Слава Ісусу Христу! Будьте всі благословені Господом! Ось майже всі люди, які вірять в Бога, знають молитву «Отче наш». І буває, читають цю молитву як якусь мантру. Але ця молитва дана нам від самого Бога. І в цій молитві ми звертаємося до Бога за допомогою. І багато людей сприймають слова «хліб насущний», про який сказав Ісус Христос, як якусь булку. Але ні, мова йде про духовний хліб. Нам потрібен на кожен день Слово Боже. Тому що Ісус Христос сказав, що я є хліб, який зійшов з небес, і ядущий мене буде жити вічно. Тому, щоб бути духовно живою людиною, потрібно наповнюватися цим хлібом, Словом Божим кожен день. І нам всім потрібна жива церква Ісуса Христа, де проповідується чисте, неспотворене Євангеліє. Нам потрібна людина Божа, яка несе нам духовний хліб від Господа кожен день. Підписуйтесь на канали наших пасторів Салтаненко. Будемо разом вивчати Біблію та молитися за вас.